В чому секрет правильного догляду за півоніями після цвітіння? Чим підживити, що потрібно обрізати, а чого категорично не можна чіпати? Як забезпечити пишне цвітіння в наступному сезоні? Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо доглядати! У давнину півонія вважалася божественною квіткою. Вважалося, що вона може проганяти злих духів та захищати від нічних кошмарів. Півонії потребують уваги протягом усього сезону, але особливої уваги вони потребують саме після цвітіння. Правильний догляд після цвітіння зможе забезпечити буйне цвітіння в наступному сезоні, так як саме в цей період рослина відновлюється, готується до зими і в основі закладаються бруньки відновлення. Весною з цих бруньок з'являться нові пагони. Роботи після цвітіння півонії можна поділити на декілька етапів. Почнемо з прибирання. Після цвітіння земля навколо куща вкрита її пелюстками. Їх обов'язково потрібно прибрати, так як пелюстки можуть стати розсадниками грибкових захворювань. Справа у тому, що пелюстки у квітів дуже тонкі і ніжні. Під час цвітіння часто спостерігаються дощові дні та ранкова роса. Через надлишок вологи пелюстки починають гнити і тим самим заражаючи стебла та листки, до яких вони прилипають. Тому, якщо ваші квіти осипалися, збираємо пелюстки. Наступний етап – це полив. Для закладання квіткових бруньок потрібна волога земля. Багато садівників одразу після цвітіння припиняють полив. Так робити не варто, оскільки рослина зазнає стресу і закладе ослаблені бруньки. Через це вона не зможе порадувати вас пишним цвітінням в наступному сезоні. Поливи особливо важливі, коли стоїть сухе літо. Кількість води потрібно зменшувати поступово. До прикладу, якщо під квітучий кущ ми вливали двадцять п'ять літрів, то після цвітіння потрібно зменшувати цей об'єм. Спочатку до п'ятнадцяти літрів, потім до десяти і поступово припиняючи поливи. Етап три. Розпушування. Цим простим прийомом догляду за рослинами не варто нехтувати. Сильні дощі, поливи призводять до того, що на поверхні ґрунту утворюється кірка, а вона перешкоджає доступу повітря до коріння, допомагає розпушування. Але щоб полегшити собі життя, можна замульчувати або сухою травою, або компостом, або перегноєм. Етап чотири. Підживлення. Незважаючи на свою відносну невибагливість, півонія любить підживлення.
І навесні, і під час активного росту та квітування, але вона найбільш потребує цього саме після цвітіння. І так, чим же підживити півонію після цвітіння? Перше підживлення рекомендується проводити органічними добривами, наприклад, розчин коров'яку. Для цього навколо куща робиться кругова борозна, в ню вливається розчин коров'яку з пропорцією один до десяти. Таке підживлення сприятиме активному росту кореневої системи та закладанням бруньок відновлення. Так як коров'як не завжди і не у всіх є під рукою, ми будемо використовувати органічне універсальне добриво Агролайф. Просто розсипаємо добриво навколо куща із розрахунку двісті грам під одну рослину і змішуємо з верхнім шаром ґрунту. Ще одне кореневе підживлення варто провести в серпні. На цей раз рекомендуємо використовувати не органічне, а комплексне мінеральне добриво. Так як восени півонії азот не потрібен, використовуємо фосфорно-калійні добрива. Посилання на осінні добрива залишаю в описі під відео. Етап п'ять. Обрізання листя після цвітіння категорично не можна обрізати. Це головна умова нормального харчування куща. Листя відповідає за фотосинтез, завдяки якому рослина отримує необхідні їй поживні речовини. Отже, стебло з розташованими на ньому листками є джерелом харчування. Якщо ви видаляєте кущ, ви позбавляєте рослину цих речовин. Звичайно, півонія не загине, але очікувати на пишне цвітіння в наступному сезоні не варто. Обрізаємо лише верхню частину стебла, що відцвіла, разом з насіннєвими коробочками до першого здорового листка. Максимально глибоке обрізання будемо робити восени після перших морозів, коли стебла поляжуть, але все одно необхідно залишити пеньки заввишки в п'ять сантиметрів. Деякі садівники обрізаним листям вкривають рослину на зиму, але цього робити не варто, так як стебла можуть стати сприятливим місцем для розмноження шкідників. Краще зібрати все і занести до компостної ями. І поради для садівників-початківців. Перші декілька сезонів після посадки всі бутони потрібно зрізати. Так ви отримаєте надалі активне зростання і наявність великої кількості бутонів. Якщо ви хочете зрізати букет півоній під час цвітіння, то беремо не більше однієї третьої частини від усіх наявних квітучих пагонів. В іншому випадку ви заберете у рослини занадто велику частину зеленої маси, а з нею і необхідні компоненти для фотосинтезу. Наразі усе. Посилання на каталог з фото та описами сортів ви знайдете в описі під відео. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!